Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас ось таку чергову новинку. Це Volkswagen Tiguan, е, значить, пригнаний з Європи в класі комплектації. Хто розбирається, бачить R line комплектація. Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску у вас буде автомобіль з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, класна надійна коробка. Отже, по автомобілю. Автомобіль ще раз пригнаний з Європи, повністю весь цілий, без ніяких моментів. От даний у нас автомобіль, як завжди, пізніше вам зробимо ві-, відео, у відео зробимо замір лакофарбового покриття по автомобілю. І що саме головне, що автівка має сто сорок чотири, по-моєму, тисячі оригінального пробігу. Зараз глянемо ще разом з вами. Так, а, сто сорок вісім тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг, е, у нас є підтвердженим, хто купував, знає, офіційним дилером. От, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких нюансів з даним автомобілем у нас немає. Отже, біжимо тоді по комплектації, по замірах лакофарбового покриття та покажу по слідах по експлуатації даного автомобіля. І що буде класно, що ціна, ціна на автівку буде дуже-дуже солодка, того що, ну, типу, е, ось у нас є багато тігуанчиків позаїжджало, стоять ще десь чотири чи п'ять, так що на цей автомобіль, і там ще біленький в нас є ерка, буде ціна дуже хороша на віддачу. Е, так що слідкуйте, дивіться, зараз я вам в кінці відео, як завжди, відео ціну озвучу. Отже, погнали по комплектації. Комплектація R line в ось такому графітовому класному кольорі, на фулледовській адаптивній оптиці, максимальна топова оптика, вона вирізає автомобіль з потоку даного автомобіля на дев'ятнадцяти ерочних дисках у нас з гумою двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Е, реально, що гума дуже-дуже класна, у нас літо встановлено, в R-пакеті ось. Зразу бачимо, що є безключовий комфортний вхід даного автомобіля. Потім сюди дивимося, що всередині. В автівці, значить, всередині, не дивіться, це нічого не запачкано, нічого, це просто у нас Алькантара лишає ось такі сліди, бачите, собі взяли в одну сторону, вже цих слідів немає. Отже, у нас по сидіннях, сидіння у нас ергокомфортні, комбіновані з, е, алькантарою та текстилем. І що дуже класно, що в цих сидіннях є функція масажу, тобто і в водія, і в пасажира. Так, далі. По автомобілю сідаємо, як завжди, і оп, робимо запуск. Запускається кнопочка у нас ось так автомобіль. Так, запустився, все працює чітко, справно, коректно, ніяких моментів в нас немає, щоб щось не працювало. Далі. Цифрова панелька приладів перед вами.
Є. Потім маємо підігрів дзеркал. Далі, ось шкіряне мультикермо, зліва в нас клавіші керування адаптивним круїз-контролем. Тобто автомобіль має адаптивний круїз-контроль. Потім маємо Lane Assist та Front Assist, тобто рух по смугах і Front Assist, якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія. Потім біжимо сюди. Магнітолка Discovery сенсорна у нас з трьохзонним кліматом контролем, з функцією очищення повітря, з Webasto, оригінальним Webasto, де можете собі програмувати конкретний час та дату виїзду автомобіля. От, з оригінальним Webasto, з підігріви сидінь, підігріви керма, українська мова, Android Auto, Apple CarPlay, все-все повністю присутнє в цій нас магнітолці. Потім біжимо сюди, ось тут у нас дублювання двохзонним кліматом є, підігрів сидінь, керма включається. От, кнопочка на Webasto, потім старт-стоп, самопарковка є в автомобіля, парктроники триста шістдесят, камера заднього виду є в автівці, коліщатко для зміни руху режиму їзди та електроручник з функцією автохолду. От, плюс до того всього маємо підсвіточку Ambience ось тут в картах. Повністю у всіх картах є підсвіточка у нас Ambience. Також є підсвіточка Ambience ось тут в порожиках, воно все світиться вечором. От, і до того всього маємо два ключі, як завжди, та пульт керування до Webasto. Також є присутні в автівці. Так, це попереду швиденько вам пробігся, розказав, що є. От по автомобілю. До речі, автівку завели, вона працює. І реально ось оптика фоледовська, бачите, максимальна. І що? В автомобіля, ну реально ось так все під, під капотом. Класно, супер, ніяких лишніх звуків з під капотки в нас немає. Так, є. Ось так воно все виглядає. І щодо е, задньої частини автомобіля до комплектації, то що у нас так само підсвіточка Ambience тут є, е, керування третім кліматом, столики ось так відкриваються, кому в далеку дорогу для зустрічі, для зручності, як то кажуть, є. Потім і позаду самої автівки, фоледу, кажу, фоледовська задня е, оптика також максимальна ледовська. Е, маємо електрокришку багажника. І, до речі, електрокришка багажника з вашої улюбленої опції, що махом ноги, ось бачите, тут кнопочки, махом ноги відкривається кришка. Е, і маємо електрофаркоп по автомобілю, додатковий комплект коврів, компресор, клей, рамкомплект, тобто повністю весь комплект, який з заводу, все тут є присутнім в даному автомобілі. Так що ось така у нас комплектація, як на мене, реально класна, того що колір, оптика, безключовий, пробіг хороший автомобіля, так що все, що треба, все є. І саме головне, буде ціна класна. Так, є. Так, отже, робимо, робимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що з автомобілем все добре. До речі, цей автомобіль по заводу в двойному окрасі лаку, хто знає, розуміє, що це таке, то в цьому автомобілі саме така ситуація, двойний окрас. І ось як в нас показує даний автомобіль. Е, значить, пішли, поїхали по, лаку, по приладу. Капот у нас сто дев'яносто вісім, бачите, да?
Ще раз капот сто дев'яносто вісім, переднє ліве крило у нас сто сімдесят вісім, ще раз крило у нас сто сімдесят вісім, передня дверка у нас сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, задня ліва дверка у нас сто сімдесят два, сто п'ятдесят три, сто шістдесят шість, поверху крило у нас сто вісімдесят три. І щоб ви мали розуміння, то всередині прилад нам показує по пройомах сто двадцять сім, бачите, сто дев'ять, сто двадцять три, сто двадцять вісім, бачите, так що автомобіль сто відсотків в двойному окрасі. Потім біжимо далі. Кришка у нас багажника сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять, ще раз кришка у нас сто вісімдесят сім. І по даху автомобіля буде видно у нас, от двісті вісім показує, сто сімдесят, сто шістдесят один. От заднє по правій стороні у нас сто п'ятдесят один крило, дверка у нас сто п'ятдесят шість, ще одна дверка у нас сто сорок, крило у нас сто сорок два, сто сорок шість, бачите. Так що повністю автомобіль є в двойному слою лаку. От, так що ось такі в нас заміри по лакофарбовому покриттю. Так, і тепер, тепер покажу вам по слідах по експлуатації, по даній автівці, щоб ви мали розуміння. Е, по слідах по експлуатації, по автомобілю е, ми маємо по передній частині по автівці дрібні сколи. Ось так вам швиденько проведу, покажу. Ніяких пошкоджень у нас по бампері немає. От все є добре, але якісь дрібні сколи, які є на бампері, на оптиці, на передньому капоті, вони не критичні, нічого вам робити не потрібно. Бачите, це так зблизька вам показую, якщо відійти, то взагалі нічого не видно. А так решту по кругу автомобіля абсолютно все є добре, ніяких, бачите, подряпин, вмятин у нас немає. От, глибокі, що там вам щось потрібно робити, реставрувати чи е, ще якісь е, проводити роботи. По задньому бампері у нас тут також все чітко, класно, без пошкоджень, значить по багажник, багажник у нас теж в гарному стані, бо нічого що не грузили. Ось так. І по правій стороні ситуація у нас аналогічна. Бачите на камері, що все, все є добре. Так, так що що виходить? У нас по передній частині по автомобілю, по дрібних сколиках і все, в принципі. А, і на лобовому склі трошки є сколиків, таких не критичних, але їх, як то кажуть, видно. Тобто на сто сорок чотири чи сто сорок шість тисяч абсолютно є нормальний стан автомобіля. Ну і по е, внутрішньому стану по автомобіля, можливо, вже бачили, не бачили трішки. Це в нас карта водія, тут питань немає. Далі поріг водія ось так виглядає. Трішки підтертості по металевій цій накладці, а так все є добре. От до сидінь зауважень також немає. Сидіння класні, без протертостей, без порватостей, без пропалів. В автомобілі, до речі, не палили. Так, переднє сидіння Так, так виглядає. До керма я також не відчуваю, що десь кермо є пошкоджене. Ось так. Так, тут все добре. По порожиках також все гуд у нас. І по задній частині тут задня ліва карта в нормальному стані. Тут пороги, арки, все добре. Переднє сидіння позаду добре. До сидінь зауважень немає. Так, пам-пам-пам-пам-пам-пам. Задня стеля, багажник. Ну, як на мене, реально чистий, гарний автомобіль доглянутий. Так, по стелі. ка пе пе. Ну, чистенько, гарно, все добре. От дивимося ще багажне відділення зараз по автомобілю. Так, зразу ось тут пластик норма. Ні, нормально. Плюс-мінус, ну видно, що автомобіль не новий, якісь маленькі там сліди, да, там, я не знаю, щось там тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, якісь вон маленькі, да, такі протертості, але нічого пошкодженого немає. Так, закриваємо, я думаю, по лівій стороні, тут по правій стороні ситуація аналогічна, а трішки на ручці задній правій ось такий коцка, цятка є, далі по арках все добре, тут добре. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, є. І по... Так, тут у нас по карті питань немає, до проємів мінімум щось там є, бардачок ось так виглядає, торпеда. Ну, нормальний, в общем, нормальний стан, ну реально, що тут сказати, бачите самі все на камері, що автомобіль є повністю нормальним, який відповідає своєму пробігу сто сорок шість тисяч. Отже, друзі, ось така автівка у нас є для вас. І що саме головне, то тепер по автомобілю ціна і питання. Ціна питання даного автомобіля на віддачу орієнтовно десь буде за чистий вісімнадцятий рік, за свіжопригнаний автомобіль, за R line пакет, десь ціна на віддачу даного автомобіля буде в районі двадцять вісім п'ятсот. Так що, хто шукає класну ерочку собі на комплектацію, будь ласка, заїжджаємо до нас. Кому потрібні якісь там перевірки, діагностики, історії від офіційних дилерів, без проблем можу вам надати. Якщо у вас не виходить до нас, то ми можемо приїхати до вас, показати вам цей автомобіль, якщо сподобається, ви його купите. Так що працює у нас послуга доставки. От. Так що ось така ситуація. Кому сподобався, я ж кажу ще раз, дзвоніть, пишіть, буде на зв'язочку з вами. Всім вам гарного дня. Пока-пока.